Всім привіт! Сьогодні я так вирішила для вас записати таке коротеньке звернення. Чому? Тому що, ви знаєте, ви дуже багато мене питаєте, чи можливо наш крем Соляріс, лосьйон Соляріс для тіла, як тут написано, використовувати як крем для обличчя. Ну, я вам скажу, що так, можливо, і якщо ви уважно дивитесь мої ролики, які я даю вам ссылки в групі, я даю на YouTube каналі, да, на своєму. І останній ролик, де я вам розповідала про крем, я вам сказала, що я хочу зробити такий експеримент і почати користуватись лосьйоном для тіла Солярісом як кремом для обличчя. Ну, раніше не було такої надобності, бо у нас в компанії, скажімо, дуже гарні крема, це дермокосметика для обличчя, лікувальна косметика, я завжди собі щось беру. Але такий час якось вовремя не взяла і, як кажуть, мої клієнти мене вчать, і я згадала свою клієнтку, яка бере цей крем для обличчя. Вона користується цим кремом Солярісом як кремом для обличчя. В неї дуже така проблемна кожа. І ви знаєте, такі цікаві результати в неї і такі цікаві факти, як для мене. Вона мені розповідає, що в неї, ну, пігментні п'ятна, вони ушли, в них немає, ну, цей крем освітлює, це так. Але такий цікавий факт, у неї над губою такі були маленькі такі усики, ну, не знаю, для мене, як для мене, то вони були такі не дуже заметні, не такі не ярко виражені, але вони в неї були, і вона мені сказала, що завдяки Солярісу вони пропали. <laughs> Ну, от такий цікавий факт. Ну, це її результат. Що я вам скажу про себе? Я вже десь днів 10 користуюсь цим Солярісом. Ну, шкіра, скажу так, в мене така вона склонна к сухості, особливо зараз взимку, коли холодно і шкіра у багатьох сушиться і від вітру, і таке від морозу. То після цього крему, ви знаєте, вона така робиться м'яка, сухість кудись зникає, вона така і на дотик дуже приємна, з сухістю він справляється на всі 100. І скажу вам так, в мене теж таке є маленьке пігментне п'ятнишко, ну, вік бере своє, да, воно так в мене трошки-трошки появляється. І воно посвітлішало. Посвітлішало. Так що результат ось такий: 10 днів, сухість шкіри стає менш, і шкіра світліше, на пігментні п'ятни він, скажімо так, він дієвий. Він дієвий. Ну, це я знала, але це вже я на собі спробувала. Так що це такий мій результат за 10 днів. Рекомендую вам його як крем для обличчя. Ну і його багато, дивіться, 250 мл, де це такий крем? Тобто спробуйте. І я ще вам скажу, що я, це лікувальна косметика, я в групі дам ще такий перечень проблем, які Вирішує Соляріс. Ви почитаєте, там багато чого він робить, як крем для лиця. Все, мої дорогі, на сьогодні пока. Всім здоров'я, мирного неба.